Ой, здравствуйте. Мне кажется, это как-то оно не знаю.
По-моему, он еще больше шаг.
Тут немає вікон, зверху є настили, які залізобетонні, і це дозволяє нам тут проводити наші концерти. Сюди проходимо. Запаси питної води, медичні аптечки. Окрім того, у нас є генератор, який нам дасть можливість продовжувати наш концерт.
Сейчас детского садика нет, э, пойти некуда, и, <laughs> и мы так вот в дельфинарий собирались еще сегодня пойти, а раз по дороге нас даже в театр пригласили, то мы, <laughs> то мы очень даже откликнулись с большим удовольствием и радостью.
У Харкові залишилась невелика частина колективу, це кілька десятків людей. У нас п'ятнадцять людей в оркестрі і десь біля десяти людей солістів. І у нас ще є хор. А, так що ми можемо навіть тут давати такі повноцінні концерти та вистави.